Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. СБУ затримала інформатора, який зливав РФ дані про оборону заводів Одещини. Агентом виявився працівник одного з місцевих заводів хімічної галузі. За даними слідства, він також передавав своїм знайомим громадянам РФ координати критичної інфраструктури на території підприємства. Для комунікації зловмисник використовував закриті чати одного з месенджерів. Крім того, окремі відеофайли він супроводжував власними коментарями, в яких намагався дискредитувати українських захисників. Нині чоловік під вартою, а розслідування триває. 18 мільйонів гривень повз бюджету України. Прокуратура Одеської області викрила посадовця порту Чорноморськ в умисному ухиленні від сплати податків на додану вартість та податку на прибуток підприємства. Підозрюваний фактично підробив фінансові документи, за що його і судитимуть. А от підприємство вже змусили сплатити не тільки неоплачені податки, а й пеню. Разом сума склала 28 мільйонів 300 тисяч гривень. 45 згортків із метадоном купила в месенджері одеситка. Жінка хотіла заробити на їх продажі. Та бізнесу завадили копи, які зупинили її уночі для перевірки. При обшуках вже вдома у підозрюваної знайшли ще кілька згортків з такою ж речовиною. Те, що підозрілий порошок має наркотичну дію, підтвердили експрес-тести.
Слідчі територіального підрозділу поліції під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили жінці про підозру у незаконному придбанні та зберіганні з метою збуту наркотичного засобу. Її затримано у процесуальному порядку. За скоєне підозрюваній загрожує від 4 до 8 років ув'язнення. Слідчі дії тривають.
Не ховайте генератори та павербанки. Вже влітку українці знову можуть зіткнутися з блекаутами. Таку думку висловив експерт у сфері енергетики Станіслав Ігнатьєв. За його словами, влітку, а саме в липні, енергосистема може бути перенавантажена через використання кондиціонерів, оскільки ці прилади споживають енергії навіть більше, ніж обігрівачі взимку. Крім того, на думку експерта, енергосистема достатньо не оговталася та не відновилась після масованих атак взимку.
Тому блекаутів можна очікувати навіть в літній період, і вони не будуть пов'язані з бомбардуванням, вони будуть пов'язані просто з техногенними ситуаціями. Порада дуже проста власникам житла: треба охолоджувати або офісів, треба охолоджувати офіси і житло вже там в нічний період, оскільки електроенергії дуже багато вночі і вона доступна, і тоді вдень ми дуже просто пройдемо ці піки.
Собака як психолог. На базі благодійного фонду МВС запустили напрям кінестерапії для дітей військових. Таким чином стабілізують емоційний стан малечі, які чекають на своїх батьків з війни. Як проходять заняття, бачили наші кореспонденти.
Ньюфаундленд Рета – сертифікований рятівник людей на воді з дворічним стажем. Оскільки плавати у морі заборонено, зараз вона допомагає дітям військових у психологічній реабілітації. Олена приходить до неї вже вдруге.
Сидеть. Молодец. Хорошо. Зайку? Вот такой зайка. Зайка вот такой.
Батько Олени зараз служить у військово-морських силах. Аби дитина переносила розставання з татом легше, мама Олени привела її на каністерапію.
Дитина, вона не повинна відчувати те, що відбувається навколо неї, бо вона ще дитина, вона ще не може розуміти, що відбувається насправді. Тому для нас це важливо. І ми дуже вдячні, що у нас є така нагода. Моя дитина розвивається, вона весела, вона добродушна, і ми дуже любимо собак. Ми теж хочемо собі, щоб вдома у нас була така собака.
Заняття проходять у невеликих групах по 3-4 дитини. Сеанс триває від 20 хвилин. Його тривалість визначають сертифіковані кінологи-каністерапевти, залежно від потреб конкретної дитини. Діти займаються зі спеціально навченими собаками, вивчають з ними різні команди, але найголовніше – розкриваються до спілкування.
Це така маленька ниточка, через яку людину можна витягнути трохи до спілкування, особливо якщо є якісь соціальні проблеми або людина не дуже соціально активна. Тож можна через собаку, це як дуже такий об'єкт довіри. Вони частіше в людей викликають набагато більше довіри, аніж інші люди. Я бачу результат, що вони до нас хочуть повертатися. Вони завжди з усмішкою повертаються до нас, приходять знову. Це взагалі просто дуже приємний момент спілкування дітей та собак.
Каністерапію на базі благодійного фонду ВМС запустили як окремий напрям реабілітації менше місяця тому, поки заняття охопили загалом 10 дітей.
До нас приходять різні групи населення до Центру психологічної підтримки. Наша цільова аудиторія – це військовослужбовці, ветерани ВМС та члени їх родин. Я контактую Безпосередньо з психологами флоту, знаю потреби, знаю, які проблеми мають і стикаються рідні наших захисників. А люди напряму звертаються через соціальні мережі, знають мій номер телефону, тому в порядку запису ми працюємо з дітьми.
Кінологи-каністерапевти також займаються із дорослими. Періодично вони зі своїми чотирилапими асистентами навідуються до військових у шпиталях. Ксенія Сітінська, Костянтин Длужневський, 7 канал.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.